Шановні колеги депутати, прошу займати місця в сесійному залі. Відповідно до реєстрації у нас вже є зареєстровано тридцять один депутат, так? Добре. Шановні колеги депутати, відповідно до рішення президії, яка відбулася у п'ятницю, е, значить, п'ятницю було число? двадцять другого, двадцять другого січня, так, е, на сьогодні призначено е, пленарне засідання четвертої позачергової сесії районної ради. Тобто кворум у нас є, я вже озвучила тридцять три, так? тридцять один депутат. Кворум у нас є. Які будуть пропозиції щодо початку роботи нашої сесії? Розпочати. Хто за це, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Немає, так? Тобто всі одноголосно. Четверту позачергову сесію Старосамбірської районної ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. На сьогоднішню сесію запрошені, запрошувались народний депутат України Андрій Лопушанський, депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка, міські, селищні, сільські голови, керівники установ, управлінь організацій, представники засобів масової інформації та громадсько-політичних організацій. На сесії, якщо ви знаєте, ми попередньо приймали рішення про онлайн-трансляцію, так, але до моменту, значить, технічного врегулювання цього питання у нас здійснюється відеозйомка. Традиційно, традиційно на початку, на початку сесії у нас розминка, для якої відводиться час п'ятнадцять хвилин. Хто бажає виступити в розминці, прошу.
Будь ласка, а хто відсутній на сесії?
Значить, оголошую про результати повідомлення депутатів районної ради щодо проведення двадцять шостого січня четвертої позачергової сесії. Повідомило тридцять дев'ять депутатів. Не додзвонились до депутата Фінаша, але він є присутній. Так? Погодились прийняти участь у пленарному засіданні тридцять чотири депутати. Не можуть бути п'ять з них. Антонів Роман Олегович хворий, Басараб Любов Іванівна за станом здоров'я, Гагалович Михайло Михайлович за кордоном, Яворський Мар'ян Володимирович теж хворий, грип, Пикус Іван Олексійович буквально сьогодні передзвонив, що теж хворий, так, грип. І Гейник Віктор Олександрович, ага, теж, теж проблема якась в родині, так.
І Бараник Микола хворий, грип.
Це озвучено, потім інформацію я вам надам. Значить, для, для інформації, ну, перед тим, як ми перейдемо до порядку денного сесії, ну, в міжсесійний період у нас були дні народження так, депутатів і голів місцевих рад, а також керівників структурних підрозділів районної державної адміністрації. Отож, з приємністю е, хочу привітати депутатів районної ради Брошка Михайла Миколайовича, Лепецького Богдана Петровича, Фесика Романа Богдановича, Бараняка Івана Івановича, Волошина Івана Миколайовича, Солтиса Василя Євгеновича, голів місцевих Санчугу Володимира Володимировича, Івашка Василя Васильовича, Голубця Івана Ярославовича, керівника апарату адміністрації Года Миколу Михайловича, керівника районного відділу головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій, Старосамбірського районного відділу Міністерства надзвичайних ситуацій Леськіва Івана Генріховича. Побажати всього доброго, що тільки можна побажати гарним, поважним людям, і, звичайно, що працювати на благо, на благо рідної Старосамбірщини і всього українського народу. Наступне, значить, є в нас, надійшло до нас у Старосамбірську районну раду рішення номер двадцять три другої сесії сьомого демократичного скликання Волянської сільської ради про те, що на засіданні сесії Волянської сільської ради на вимогу громади села було прийнято рішення про відмову від закріпленого за Волянською сільською радою депутата Старосамбірської районної ради Папічка Романа Михайловича. Ну, це є декларативне рішення, так? Е, скажімо, вносити зміни в свої рішення не можемо, тому що кожен депутат закріплювався, ну, по добрій волі за, за відповідно територіальною громадою. Але озвучити це я повинна. Романа Михайловича, візьміть це до уваги, будь ласка.
Добре, дякую.
Також впродовж міжсесійний період у нас відбулося в п'ятницю теж робоче засідання робочої міжфракційної робочої групи щодо подальшого обговорення та консультацій з громадськістю перспективного плану формування спроможних територіальних громад Старосамбірського району. На, були всі присутні представники політичних фракцій, які входять до, значить, до цієї міжфракційної групи. Обрано, обрано голову міжфракційної робочої групи, ним став Василь Васильович Курій. Разом з тим заступником Микола Іванович Мартиш, секретарем Іван, Іван Пихось. Так? Е, значить, було е, обговорено, обговорено власне, подальші, подальші е, плани щодо, щодо е, перспективного формування е, об'єднаних територіальних громад. І основне, на чому робоча група визначилася, це перше, витребувати з Офісу реформ наявні документи, так, які подавалися щодо об'єднання територіаль... ймовірного е, об'єднання територіальних громад Старосамбірського району, а також е, напрацьовано, не напрацьовано, а було, значить, таке видано своєрідне доручення кожному депутату, закріпленому за відповідною територією, зробити моніторинг, моніторинг стану справ з об'єднанням, з об'єднанням територіальних громад, тобто в який, в якому напрямку мала би громада рухатися. Ваше основне завдання, на цьому я й наголошую, впродовж, ми термін давали, Василь Васильович, який? Робоча група? Так, десятиденний термін, щоб ви принаймні орієнтувалися, як іде процес обговорення, чи куди, куди хоче громада рухатися, з тим, щоб на, через десять днів наша міжфракційна робоча група знову засіла, засіла і пробувала вже питання далі пробувати обговорювати.
Також е, хочу наголосити на тому, що е, вже неодноразово, але е, у засобах масової інформації ми висвітлювали питання про е, конкурс Державного фонду регіонального розвитку, так, який стартував е, в Україні. І, і тут важливою участь була Старосамбірського району, тому виконавчий апарат районної ради спільно з управлінням економіки райдержадміністрації підготували на Державний фонд регіонального розвитку на конкурс дев'ять заявок. Я не буду озвучувати, які це заявки, але то так по пам'яті, це в нас є два навчальні, три навчальні заклади, це Новоміська школа, це, це будівля Спаської школи, це садочок, садочок Старий Самбір, це три народні доми, Добромиль, Стар'ява, Надиби, це Хирівський водогін, це вуличне освітлення, знову ж таки, Нове місто. Ну, загальна вартість цих об'єктів складає близько, близько тринадцяти мільйонів гривень, тобто є можливість залучити капітальні інвестиції, якщо, якщо нам все вдасться. Тому, ну, думаю, дум, думаю, що в цьому напрямку будемо працювати. Наступне, сьогодні, сьогодні у нас о сімнадцятій годині, о сімнадцятій годині приїзд голови Львівської обласної державної адміністрації, тому запрошуємо, напевно, спільно з Миколою Володимировичем взяти участь в зустрічі, так? Не, не тільки бути присутніми спостерігачами, але й десь активно брати участь в обговоренні наболілих питань для Старосамбірського, які є в Старосамбірському районі.
Коли?
О п'ятій, о сімнадцятій нуль нуль. Так. Ну, попередньо заплановано також те, що голова обласної адміністрації поїде, е, огляне водогін, так, Старосамбірський водогін, е, який, власне, е, частина якого реалізовувалася за кошти, власне, Державного фонду регіонального розвитку, і також зустрінеться із приватним підприємцем в Тершові Тарас, Тарасем, Тарасом Войтом, який задіяв десь переробку, дерев, переробку, та, переробку деревини, має там практично замкнутий цикл виробництва. Після цього зустріч відбудеться тут, в актовому залі. Ще, ще що хотіла б озвучити, щоб ви всі взяли активну участь у цьому заході. У п'ятницю у нас вшанування пам'яті героїв Крут. Захід, захід, захід дуже важливий є, тому прошу всіх голів місцевих рад до цього поставитися десь так з повною відповідальністю. У районному центрі захід запланований початок о, о першій годині, так, біля пам'ятного хреста. Чи є ще в когось якісь питання? Пропозиції? Прошу, Богдан Петрович.
Доброго дня. Депутат Липецький, фракція Всеукраїнська об'єднана «Батьківщина». Шановні колеги, ми всі, йдучи на вибори, говорили про тарифи. Я хочу підняти сьогодні питання якості газопостачання. Ви всі бачите, що робиться зараз, напевне, з газом, звернули увагу. Теплота згоряння газу наша нижча від норми. Газ горить червоним полум'ям, повинен горіти голубим, і лічильники крутяться шаленою швидкістю. Тобто люди платять не знаю за що. Якщо б була теплота згоряння газу відповідної якості, ми б, напевне, платили набагато менше і використовували газ. Тому я пропоную на наступне пленарне засідання запросити керівника газового господарства, щоб він роз'яснив ситуацію, яка складається з газом. Тим більше складається ситуація така, що навіть у газових трубах є вода, конденсат осідає так, що вони позакручували болти у газові труби і стягують тими болтами, розкручують і спускають воду із газової труби. Так що прошу. І друге питання. Прошу на пленарне засідання включити такі питання. До нас в школу прийшло, значить, такий лист прийшов від начальника відділу освіти пана Яворського. Органи місцевого самоврядування та місцеві органи виконавчої влади забезпечують безкоштовним харчуванням дітей-сиріт. І припис, що не можемо забезпечити дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних класах, також учнів перших-четвертих класів і сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Я думаю, що нам ці питання треба розглянути обов'язково і вирішити це питання для того, щоб діти могли бути забезпечені безплатним харчуванням. Дякую за увагу.
Хто ще що має сказати за жнивку? Прошу. Якщо немає, підводимо риску, так? Переходимо до питань порядку денного. Для, для, для того, щоб розпочати наше, наш, наше, нашу сесію, нам треба обрати тимчасову лічильну комісію. Значить, пропонується до складу тимчасової лічильної комісії Дмитришин Василь Михайлович, є сьогодні присутній, є. Кінаш Ігор Ярославович, є. Коростенська Марія Петрівна, є. Я, я прошу вас е, заня... розподілити між собою функціональні обов'язки, так, хто що рахує і... Хто за те, щоб обрати тимчасову лічильну комісію у складі Дмитришина Василя, Кінаша Ігора та Коростенської Марії, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно приймається.
Ви маєте мало людей будете приймати.
Переходимо до розгляду порядку денного нашого чергового пленарного засідання чергової, чергової сесії.
На порядок денний винесено наступні питання. Про внесення змін до рішення районної ради сьомого скликання від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятдесят три про районний бюджет Старосамбірського району на дві тисячі шістнадцятий рік. Про внесення змін до рішення районної ради сьомого скликання від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сорок про передачу закладів об'єктів спільної власності територіальних громад району у спільну власність Міженецької та Новоміської об'єднаних територіальних громад Старосамбірського району. І ще одне питання про звернення районної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та Міністерства соціальної політики України. Четверте різне. Які в кого думки, пропозиції щодо порядку денного нашої сесії? Хто за те, щоб взяти наш е, проект рішення за основу, прошу голосувати. Лічильники прошу рахувати. Хто проти? Утримались? тридцять три за. Дякую. Отож, пропозиції доповнення до порядку денного. Мирон Дмитрович, вже нічого нема. Нем- Немає. Хто за те, щоб прийняти наш е, проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Приймається. Для розгляду, для розгляду питань порядку денного нам треба затвердити регламент. Отож, е, для доповіді по першому питанню про внесення змін до рішення районної ради про районний бюджет Старосамбірського району на дві тисячі шістнадцятий рік. Скільки часу? Пані Людмила, скільки часу доповідачу? Доповідач, скільки часу? До п'яти хвилин. Співдоповідь, голова комісії. До двох хвилин. Запитання, відповіді? Я пишу до п'яти, а там будемо бачити, так? Ви, виступи теж до п'яти, якщо є потреба. Наступне рішення про внесення змін до рішення районної ради про передачу закладів об'єктів спільної власності територіальних громад у спільну власність Міженецької та Новоміської об'єднаних громад. Доповідач. Хто у нас доповідач по тому питанню? Ігор Володимирович. Друге, друге питання, доповідач. Скільки часу вам треба? До трьох хвилин. Комісія в нас е- транскордонна це питання розглядала?
Ми розглядали це питання. Президія його вносила. Добре, тоді, тоді я, я ще попробую спів, співдоповідати. Пишу до одної хвилини. Запитання, відповіді до п'яти хвилин. Обговорення до п'яти хвилин. Звернення районної ради до Верховної Ради, Кабінету міністрів та Мінсоцполітики до одної хвилини. Отож, озвучую питання внесення змін до районного бюджету по регламенту, доповідь до п'яти хвилин, співдоповідь дві хвилини, запитання відповіді до п'яти хвилин, обговорення до п'яти хвилин. Питання внесення змін до рішення про передачу закладів об'єктів спільної власності територіальних громад району. Доповідь до трьох хвилин, співдоповідь до одної хвилини, відповідь і обговорення до п'яти хвилин. Звернення районної ради до, до Верховної Ради, Кабінету міністрів та Мінсоцполітики, тут доповідь до одної хвилини. Я думаю, що цього достатньо буде навіть без обговорення. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Тут лічильники не рахують. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до розгляду нашого питання про внесення змін до рішення районної ради сьомого скликання від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятдесят три про районний бюджет Старосамбірського району на дві тисячі шістнадцятий рік. Прошу, пані Людмило.
Доброго дня всім присутнім. Відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, враховуючи передачу іншої субвенції з бюджету об'єднаних територіальних громад Новоміської сільської ради на утримання закладів освіти у сумі шістсот вісімнадцять тисяч гривень та закладів охорони здоров'я у сумі дев'яносто чотири тисячі п'ятсот, а також Міжинецької сільської ради на утримання закладів освіти у сумі двісті сорок п'ять тисяч сто і закладів охорони здоров'я шістдесят шість тисяч шістсот, внести зміни і доповнення до рішення Старосамбірської районної ради від двадцять дев'ятого грудня номер п'ятдесят три про районний бюджет Старосамбірського району. Збільшити загальний обсяг доходів районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік на один мільйон двадцять чотири тисячі триста і збільшити відповідно загальний обсяг видатків районного бюджету на шістнадцятий рік у розмірі один мільйон двадцять чотири тисячі триста. Внести відповідні зміни до показників районного бюджету за функціональною та відомчою структурами бюджету.
У вас все?
Так.
Тобто мова, мова йде про те, що мова йде про те, що е, якщо пригадуєте попереднім рішенням, коли ми передавали об'єкти спільної власності, ну, з району в В спільну власність Новоміської та Міжгірецької громад ми мали процедуру всю здійснити передачі до тридцять першого грудня. Це буде і в наступному рішенні це сказано. Тобто з першого січня ці об'єднані громади мали би фінансувати всі бюджетні установи. Станом на сьогодні цього не відбулося, і в нас є потреба, щоб, скажімо, не, не робити соціальну напругу серед працівників бюджетних установ, а це є вчителі, а це є медики, а це є працівники культури, бібліотек. Ми, ми ну, мусимо, мусимо наступним рішенням відтермінувати процедуру передачі цих об'єктів до першого лютого, але в січні місяці беремо на себе такі зобов'язання проплатити з районного бюджету заробітну плату усім працівникам бюджетних установ, які з першого лютого перейдуть в підпорядкування об'єднаних територіальних громад Міжгірецької та Новоміської. По, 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 значить, наступним кроком мало би бути те, що Міжгірецька, Новоміська громада, громади нам по факту, значить, утримання цих закладів за січень місяць нам мали би передати міжбюджетні трансферти, тобто ці кошти повернути в районний бюджет. Це, це коротко так. Чи в когось є запитання до доповідача? Прошу.
Вчора відбулася сесія Новоміської сільської ради, відбулася сесія Міжгірецької сільської ради з приводу, скажімо, саме цього питання. На сесії питання розглядалося, рішення прийнято позитивно, є тільки один момент. Е, освіта не надала, скажімо, тих цифр на сесію, і невідомо, що та цифра в собі включає. Якщо по медицині нема питань жодних, там, скажімо, все узгоджено, скажімо, до копійки, то було би бажано, щоб розшифровка тих цифр була хоча б вчора на сесію надана, щоб люди знали, за що йде мова. А вести мову про сто сорок п'ять тисяч сто гривень, треба знати, що вони в себе включають. Ну, зокрема, розрахункові так звані включені в ту цифру чи ні? В ту суму війшли?
Ні, це тільки заробітна плата.
Сугубо за січень місяць.
Я розумію.
А розрахунково ми ще рахуємо роботу.
Але тоді, тоді виходить, що, що в березні, в лютому ще одне рішення потрібно буде приймати.
Добре, дякую. Ні, в лютому не буде потреби при-, в лютому не буде приймати потреби такого рішення, тому що з першого лютого заклади, е, освіти і медицини будуть фінансуватися вже з сільського бюджету, саме з того бюджету, де буде медична субвенція і освітня субвенція.
Мова йде про те, що ми до цього питання більше не поверталися. Ну,
Йде, йде, йде мова, йде мова, що перехід від е, культури, освіти і медицини в управління об'єднаних громад е, буде проводитися, буде проводитися методом реорганізації чи розрахунку людей і влаштування по-новому.
З першого лютого.
Якщо розрахунок, відповідно розрахункові і інші видатки треба передбачити в, цей, в тому рішенні.
Наскільки я знаю, люди по-новому не працевлаштовуються, трудовий договір зберігається.
Тобто розрахункові, тобто відпустки зберігаються за ними і відпустки будуть відповідно проплачувати місцеві ради.
Зберігаються за ними.
Наскільки мені відомо, і то погоджено, скажімо, з медициною і з освітою, запис буде, тут сидить головний лікар, запис буде зроблений звільнений шляхом переведення, прийнятий шляхом переведення.
О,
Звільнений, відповідно, розрахункові мають бути виплачені при звільненні. Крапка.
Отже, отже.
Отже, отже, я тому і задав питання, чи враховані, чи ні.
Не враховані. Тут є заробітна плата, є продукти харчування, є енергоносії і...
Тоді добре, тоді добре.
Ігоре Володимировичу, ви щось можете пояснити ще по цьому питанню? Прошу.
Шановні депутати, ми, розумієте, ступаємо по, по цілині і, можливо, навіть підірвемося. Я цілком сприймаю аргументи Романа Михайловича, що треба певні моменти відрегулювати. Але станом на сьогоднішній день порядка п'ятсот законів України потребують змін і доповнень у зв'язку з прийняттям законів про децентралізацію. Зрозуміло, що ми все врахувати зараз не можемо. Тому я пропоную як варіант і вважаю, що це цілком логічна, обґрунтована позиція. Зараз на даний момент ми приймаємо рішення про передачу коштів на оплату праці. Якщо законодавець, скажімо так, звернеться до того питання, і ми обґрунтовано бачимо, що, що ми повинні вирішити питання ще по тих часточках відпускних, які нараховані, я цілком з вами погоджуюся, що ми до того питання вернемося. На даний момент у нас немає ні в районному бюджеті додаткових коштів, які би ми могли на ті речі зараз е, е, значить, залучити. Крім того, наступний момент. Чи є зараз нагальна потреба вже зараз ті кошти вилучати з районного бюджету і передавати в громади? Очевидно, в даний момент, конкретно в січні місяці, не стоїть питання, що, що, що підуть масово вчителі у січні місяці у відпустку. Не стоїть питання, що е, працівники медицини підуть масово у відпустку. Тобто, якщо, якщо ми питання це відкладемо на місяць, на два, я не вважаю, що це буде катастрофою для, для роботи цих громад. Е, наступний момент. Так і ми до кінця не, не можемо зрозуміти оцей запис, який ми можемо робити у трудовій книжці. Я вважаю, що трудовий договір, згідно значить, стаття тридцять шоста пункт четвертий, трудовий договір не переривається, тобто він продовжує виконуватися, тільки змінюється форма власності. Відповідно, у нас є напрацювання, що ми в трудовій книжці пишемо один запис, що Таке-то підприємство змінило своє підпорядкування, відповідно, воно буде називатися таким-то, таким-то підприємством такої-то сільської, сільської ради. Це також є точка зору, і вона цілком можливо має місце для, для життя. Чому ми зараз повинні от, власне, загострити ту ситуацію на, на відпускних і створити собі непереборні обставини, я не розумію. Я пропоную піти по такій формулі. Зараз ми говоримо про заробітну плату, вивчаємо питання, як поступити з відпустками, погодимося, потискаємо один одному руки і вирішуємо то питання. В даний момент прошу не, не, той момент просто не загострювати.
Прошу, Роман Михайлович.
Пане Іване, я би просив, скажімо, дати можливість висловитися керівнику, ну, головному лікарю з того приводу, бо, чесно кажучи, для мене, скажімо, дивно є. Ми на робочій групі, здається, все узгодили, з'ясували, і тут з'ясовуються ще якісь, скажімо, моменти, а нам передавати треба, скажімо, буде завтрашнім днем. Приїде освіта, післязавтра приїде медицина. Ми що, ще раз міняємо правила гри? А що стосується коштів, так то кошти не ті, які передаються громадам, то кошти, які мають бути виплачені працівникам при звільненні.
Пане Юрію, сідайте.
Давайте відрізняти одне від другого, не мішати все на купу. Ніхто не веде мову про те, що якісь кошти передаються громадам.
Романе Михайловичу, давайте то ми обговоримо. Юрій Остапович, прошу.
Шановна президія, шановні депутати, запрошені, ну, депутати. Ми маємо досвід реформування швидкої медичної допомоги. Ми передавали працівників, машини і все інше не з робочого місця, а з одного закладу на інший заклад. Якщо в трудовій книжці буде записано «звільнений шляхом переводу», то при звільненні.